Зберігай рецепт домашнього тостового хлібчика. У сімдесят мілілітрів молока додай сто мілілітрів води, нагрій до сорока градусів і сип туди п'ять грам дріжджів і чайну ложку цукру. Колоти і залишай. Бери миску і триста грам борошна, туди додавай сім грам солі і п'ятнадцять-двадцять грам цукру, перемішуй все і заливай опару. Трохи змішавши опару з борошном, додавай двадцять грам рафінованої олії, ретельно перемішай лопаткою або ложкою і залиш на сім-десять хвилин. Тепер формуй все докупи і починай вимішувати, попередньо змастивши руки і стіл олією. Міси, поки тісто не стане однорідним і не буде липнути до рук. Одразу формуй гарну кульку, натягуй її гарненько і залишай підніматися десь на годинку. Коли тісто гарно підійшло, формуй буханець під свою форму і залишай хвилин на тридцять. Воно має підрости десь двічі, заповнити майже всю форму, десь процентів на сімдесят. Тому що в духовці воно вже так не виросте, воно припічеться зверху і все. Як то кажуть, отримуй гарний забитий пляцок. Отже, коли тісто підійшло в формі, робимо гарні надрізи, кому які подобаються. Колоски, косі надрізи, щоб тісто мало як дихати, рости, не репнути де попало. Попередньо розігріваємо духовку на двісті градусів і закидаємо туди наш хлібець на двадцять хвилин. Але, знову ж таки, нюанси. Кожна духовка різна. В мене взагалі газова духовка, в якій немає температурного режиму, і я це все роблю на око. Тому сьогодні до мого хлібчика трохи завітала Юлія Вісоцька зі своїми згорівшими рецептами, але все вийшло вдало. Дивіться, який мій хлібчик пухнастий, м'якенький, він просто тане в роті. Це просто ніжна ніжність. Я не знаю, на це не те, що приємно дивитись і їсти, це якийсь вау-ефект, якого хочеться ще і ще.